Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. З бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік мають виключити видатки на будівництво музею Голодомору та телесеріали. Комітет Верховної Ради з питань бюджету схвалив висновки та пропозиції до проєкту закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно з документом, при підготовці проєкту закону про державний бюджет України на майбутній рік до другого читання уряд повинен зменшити видатки п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень на реконструкцію першої черги меморіального комплексу пам'яті жертв Голодоморів в Україні з будівництвом другої черги Національного музею «Меморіал жертв Голодомору». Також уряд рекомендують визначитися щодо доцільності передбачення коштів на виробництво, створення та розповсюдження телевізійних фільмів та серіалів у складі бюджетної програми «Державна підтримка кінематографії» – п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень. Та у разі необхідності зменшити відповідні видатки або скоротити їх у повному обсязі. На телефільми та серіали планували витратити чотириста сорок п'ять мільйонів гривень. Про пропозиції до уряду і роль в них суспільного тиску громадськості говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ми вітаємо вас, пане Олексіє.
Та, вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. А, тож, перше питання тривіальне. Чи врахує Кабмін висновки Комітету Верховної Ради України з питань бюджету і чи виключать з державного бюджету видатки на будівництво музею Голодомору та телесеріали?
Ну, це питання таке досить е, специфічне, тобто е, в суспільстві е, поки що немає там, е, ну, скажімо так, єдиної думки з е, цієї, ну, е, з цієї проблеми. Тобто, з одного боку, е, так, зараз всі ресурси держави мають направлятись на сектор оборони, треба консолідувати державні витрати на найбільш таких необхідних напрямках, які захищені в статтях бюджету, але з іншого боку, питання ну, сакральних символів нашої історії і питання формування відповідних культурних кодів нації стосовно історії, вони теж не, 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 не на останньому місці мають знаходитись. Тому, <clears throat> на мій погляд, я думаю, що тут буде ще певна суспільна дискусія, можливо, навіть буде проведені якісь такі спільні платформи за участю громадськості для того, щоб уряд зміг прийняти виважене рішення з цього питання. Тому тут от прогноз не берусь дати конкретний прогноз. Вважаю, що це питання воно потребує суспільного узгодження.
Наскільки я правильно розумію, на узгодження цього питання в уряду і в суспільства є час до першого грудня.
Ну, в принципі, так, за великим рахунком можна потім навіть внести зміни до прийнятого бюджету, що робилось неодноразово. Тобто навіть якщо бюджет буде прийнято без цих витрат, їх можна потім внести, якщо для цього знайдуться кошти і буде визначена суспільна необхідність такого будівництва під час війни.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, підґрунтям для цих рішень, висновків стало все ж таки суспільний резонанс чи, можливо, навіть увага наших закордонних партнерів або міжнародних фінансових інституцій до того, на що витрачається державний бюджет в Україні під час війни?
Ну, зараз взагалі пішла така <clears throat> серйозна хвиля суспільного невдоволення різними нецільовими витратами. Ну, ми не беремо до зараз, <clears throat> не порівнюємо зараз будівництво музею а, з іншими там проектами, які фінансувалися. Але, в принципі, у суспільства зараз виник такий запит, що всі кошти мають йти на сектор оборони. Зокрема, дуже багато коштів необхідно на розвиток тих же дронових програм з виробництва дронів і передачі їх в армію. Ну і бачимо навіть, що в деяких містах проходять акції протесту проти е, е, надлишкових витрат місцевих бюджетів. Місцеві бюджети зараз отримали досить великі кошти е, за рахунок е, податку на доходи е, військовослужбовців. Тобто частина цього податку, вона перераховується до місцевих бюджетів. <clears throat> Ну і зважаючи на те, що чисельність армії збільшена у нас там декілька разів, і заробітна плата військових теж зросла там в рази, відповідно, величезний додатковий потік коштів в місцеві бюджети саме за рахунок податків військових. Ну і місцеві бюджети почали використовувати ці кошти явно не за функціональним призначенням, тобто там, перекладати бруківку, фінансувати інші неефективні витрати. Як казав президент Зеленський, бруківкою війну не виграєш, ці гроші потрібні на сектор оборони, на, в тому числі на програми з виробництва дронів. Ну і як реакція на таку критику з боку президента, ми бачили, що деякі там місцеві органи влади почали передавати частину таких коштів на різні військові програми, в тому числі на виробництво дронів.
Тому ну, суспільство створило такий запит, і реакція на такий, на, на подібну критику стала певне пригальмування різних проєктів. Ну і в тому числі ми бачимо, що і в даному випадку теж спрацювала це, спрацював цей ефект, то поставили на певну паузу фінансування.
Якщо аналізувати поточну версію бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, чи є в ньому, на вашу думку, а щось дивне, зокрема і умовно зайві видатки?
Ну, на мій погляд, найбільш проблемна позиція в бюджету на наступний рік – це витрати на обслуговування і погашення державного боргу. Тобто ці витрати, вони складуть е, більше трильйона гривень, там один трильйон тридцять мільярдів гривень. Е, і шістдесят відсотків піде на е, е, погашення боргу, там сорок відсотків на обслуговування, тобто на виплату процентів. Ну, це величезна сума, насправді, вона в рази перевищує витрати держави на освіту, медицину, на, там не кажучи вже про науку, на економічний розвиток, інфраструктурні які, які, якісь проекти, критичної інфраструктури. Ну і ця сума вже майже співмірна з витратами на Збройні Сили України. Тобто, якщо брати не загальний оборонний бюджет, ну, сектор оборони, а якщо брати Зе Се У, то витрати на наступний рік там заплановані на рівні е, трохи більше одного трильйона ста тридцяти мільярдів гривень. А тут більше трильйона лише на обслуговування і, і, і погашення державного боргу. Тобто о, витрати на борг, вони вже співмірні з витратами на Зе Се У під час війни. Ну, на мій погляд, це абсолютно неприпустима ситуація. А, а, вона свідчить про те, що Міністерство фінансів не має в цьому плані якісної і ефективної стратегії. Ну і цю ситуацію необхідно терміново виправляти, в тому числі шляхом списання частини боргу, реструктуризації. Але, звісно, робити це необхідно не в односторонньому порядку, а лише після проведення відповідних перемовин з нашими кредиторами в рамках Лондонського клубу кредиторів, це перемовини з приватними кредиторами, і Паризького клубу кредиторів, це перемовини з кредиторами у вигляді наших держав-партнерів, міжнародних фінансових організацій. За всіма стандартами, навіть якщо подивитись методологію ем ве еф, яка визначає стандарти ризикованості і надвисокого, надвисокого тиску державного боргу, порівнюючи там, наприклад, вартість обслуговування боргу, боргове навантаження на бюджет, обсяг експортної виручки і, і так далі. Тобто є різні там формули, як ем ве еф обраховує, чи, чи вправі держава звертатись за реструктуризацію боргу, то ми за всіма цими індикаторами ми, в принципі, відповідаємо для того, щоб розпочати перемовини про списання і реструктуризацію боргу. Тобто за методологією ем ве еф Україна має право звернутися з цього приводу до своїх кредиторів.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за детальну інформацію, за відповіді на мої питання. Нагадую, з нами на прямому зв'язку був Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». А ми продовжуємо нашу тему, і до нашого ефіру приєднується Юлія Черешня, волонтерка місто Київ. Пані Юлія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож з бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік планують виключити видатки на будівництво музею Голодомору та телесеріалу. А як ви вважаєте, яку роль в цьому питанні зіграло суспільство?
Ну, насправді я вважаю, що суспільство підштовхнуло таке рішення. Чому? Тому що вже другий місяць тривають в Києві, в Одесі, у Львові, у Білій Церкві, в Житомирі мітинги за те, щоб кошти в першу чергу розподілялися на Збройні Сили України, а також на видатки, які актуальні під час воєнного стану, це і реабілітація військових, і, відповідно, військові шпиталі, і також інклюзивність та інші потреби міст, які в нас зараз стоять в першу чергу, і люди виходять от в Києві кожну суботу зранку, скандують гасла, приходять, приводять тварин, маленьких дітей за те, щоб наші податки в першу чергу розподілялися на нашу армію, на нашу безпеку.
Ну, от попередній спікер, з яким ми спілкувалися на цю тему, Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, він зауважив про те, що все ж таки ще триває дискусія на цю тему, зокрема в українському суспільстві, і не всі вважають, що, наприклад, не треба гроші не витрачати на той самий меморіал Голодомору.
Угу. Угу. Угу.
І що будуть ще дискусії, будуть, буде спілкування між державою і суспільством з цього приводу.
Угу.
Як ви вважаєте, чи е, все ж таки дійде суспільство в першу чергу, наше українське, таке багатогранне, не завжди одноманітне в своїх думках, до певної конкретної думки, чого воно хоче від держави?
Ну, я вважаю, що суспільство вже дійшло і показало це двадцять четвертого лютого, і показувало до того на Майдані, на одному іншому. Чому? Тому що волонтери, військові – це так само суспільство. І те, як люди згуртувалися, як люди донатять, як люди закривають мільйонні збори за день, це показує волю суспільства. І, відповідно, якщо пенсіонерка чи школярка донатить кошти на дрон, і тут же вона бачить, як величезні кошти, тому що, ну, я говорю про бюджет Києва, тому що ми виходимо саме під ка ем де а, як величезні кошти сімдесят мільярдів просто, і величезна частина з тих, найбільша частина йде на видатки саме на дороги, на бруківки, на ремонти, асфальт хороший знімається, ставиться інший асфальт гірший. Тому виникає резонансне питання, а для чого я доначу, коли тут такі величезні податки громадян, по суті, ті ж самі наші кошти, тратяться невідомо як і для чого, коли в нас російські війська досі знаходяться за пару сотнів кілометрів від столиці. Тому у мене багато питань, і я вважаю, що суспільство вже показує свій консенсус. Ми не виходимо проти меморіалу чи проти взагалі виділення коштів на культуру. Ми виходимо в першу чергу на забезпечення армії, тому що бюджет Києва виділив один кома сімдесят п'ять відсотка за майже два роки на забезпечення армії, причому маючи всі правові механізми для допомоги. При тому, як Мукачево виділило двадцять шість відсотків сімсот сорок мільярдів. Як це взагалі можливо? Тобто найбагатше місто України виділило чи не найменше коштів на своїх же захисників, своїх же громадян, свій, свій же захист кордону, тому що ми всі прекрасно пам'ятаємо росіян в центрі Києва. Ось це, це дійсно було. Тому, ну, я вважаю, що суспільство вже дійшло до консенсусу.
А тепер ще одне питання. Пані Юлія, як ви вважаєте, наскільки вдало реагує і швидко реагує влада на заклики суспільства?
Угу.
От ви виходите з акціями під ка ем де а. Наскільки, на вашу думку, сьогодні всі українці і окремі громади можуть впливати на те, як плануються видатки державного і місцевих бюджетів?
Угу. Ну, насправді влада реагує, до нас виходили депутати, вони в курсі про ці мітинги, але вони реагують на словах, але не реагують на діях. Тобто ми говоримо не лише, власне, взяти всі кошти і передати на армію. Ми так само говоримо про створення сервісної служби, яка б забирала запити в військових частинах, зареєстровані в Києві, і, відповідно, налагодила співпрацю між ка ем де а і військовими, тому що її практично немає. Я впевнена, що дуже багато частин навіть не в курсі, що вони можуть просити допомогу у військ-, у ка ем де а. Далі, ми, ми так само говоримо про інклюзивність. Яка інклюзивність, коли е, людина на візочку чи на милицях не може навіть вийти з метро Майдан Незалежності, ну, відповідно до своїх потреб, тому що там всюди сходи. Тобто місто не інклюзивне, при тому, що ми маємо дуже багато людей з інвалідністю, в тому числі внаслідок цієї війни. Ми говоримо про реабілітацію військових, ми говоримо про військові шпиталі. Це все потрібно забезпечувати. сто двадцять шкіл і садочків Києва досі не мають укриття. Для чого мені на Івасюка на Оболоні знімати хороший асфальт і ставити гірший асфальт і вкладати кошти в бруківку, коли сусідня школа не має укриття? Тому е, влада реагує недостатньо і дуже багато популізму, дуже багато лозунгів, але дуже мало конкретних дій. І ми виходимо якраз до дванадцятого листопада, має по-, по-, зроби, має подання бути бюджетної комісії про бюджет на наступний рік. Ми виходимо якраз, щоб підштовхнути чиновників, нагадати їм, що ракети так само летять їм на голову, а не лише мені, не лише тим людям, які протестують.
От тут, пані Юлія, ще одне важливе питання. Ви говорите про те, що дійсно люди виходять, люди провокують діалог з владою, але поки що цей діалог є тільки на словах, але не в рішеннях.
Угу. Угу.
І багато хто з українців зараз, почувши це, може собі сказати, ну, а що я можу зробити?
Угу.
Інші спробували, в них не виходить, то чому я маю щось намагатися змінити?
Угу.
Що сьогодні дійсно може робити кожен українець, аби вплинути на те, щоб більше грошей з бюджетів витрачалися саме на допомогу Збройним силам України?
Угу. Ну, насправді виходити на протести чому? Тому що це дія. У нас створена ініціативна група в Києві від протестантів, яка відповідно спілкується з владою, приходить на бюджетну комісію. А, таким чином ми підштовхнули до виділення одного мільярда двісті мільйонів ще додатково на армію. І це вже було зроблено, це не декларативно. Військові частини почали заповнювати заявки, отримувати дрони. Тобто воно діє, але не в достатній мірі, тому що, ну, якби хоча б одна п'ята бюджету, як це зробив Хмельницький, Житомир, Мукачево навіть одну четверту виділили на армію, це були б шалені кошти. Весь бюджет фонду Притули за дві тисячі двадцять другий рік складає чотири мільярди сто вісімдесят два мільйона. При тому бюджет Києва сімдесят мільярдів. Якби було чотирнадцять мільярдів хоча б виділено на допомогу військовим, мені би, наприклад, не прийшлося зараз сидіти і збирати кошти на авто, тому що в мене запит за запитом, я не закриваю всі запити, я не в спромозі це робити. І це робить кожен з нас, ну як хто донатить, хто збирає, але ми волонтери, ми не зобов'язані. Тоді як влада, яким є прямим обов'язком дбати про людей під час війни особливо, це не робить. Ну або робить в недостатній мірі.
Пані Юлія, я дуже дякую вам на відповіді на мої питання.
Так, дуже дякую.
Дякую за діалог. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Юлія Черешня, волонтерка, місто Київ. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.